Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, Вкраїно моя. Доброго ранку, любі малята. Доброго ранку, всім миру й тепла. Вітаю вас, хлопчики та дівчатка. Сьогодні я розповім вам багато цікавого про овочі. Овочі дуже корисні, вони містять багато вітамінів, які так необхідні нам для того, щоб мати міцне здоров'я та бути енергійними і усміхненими. Ростуть овочі на городі, кожен на своїй грядці. Люди піклуються про свій город, поливають, вирощують городину, виривають бур'яни та збирають урожай. Пропоную познайомитись з кожним овочем окремо. Я буду показувати вам зображення, а ви спробуйте відгадати, що це за овоч. Перший овоч – це, так, помідор, молодці. Спробуємо описати його. За формою він круглий, червоного кольору, а на смак він дуже соковитий. Наступний овоч – це у нас морква, так, розумнички. За формою морква трикутна, помаранчевого кольору, а на смак дуже солодка. Наступним до нас завітав, ви вже вгадали, дітки, що це за овоч? Так, це огірок. За формою він довгий, зеленого кольору, а на смак кисло-солодкий. Наступний овоч – це капуста, так, молодці. За формою капуста кругла, зелена за кольором, а на смак солодкувата. Наступним до нас завітав, підкажіть, дітки, що це за овоч? Так, це буряк. За формою він круглий, фіолетового кольору, а на смак солодкий. Наступний овоч – це цибуля, так, молодці. За формою вона кругла, має жовтенький кожушок, а всередині біла. На смак вона гірка. А як називається цей овоч?
Так, картопля, молодці. За формою вона овальна, коричнева за кольором і дуже смачна. Дітки, як ви гадаєте, що ми можемо приготувати, використовуючи наші овочі? Давайте з вами поміркуємо. Ми можемо приготувати смачний суп або картопляне пюре. А ще можемо приготувати борщ. Використовуючи овочі, також можемо приготувати салат. Якщо салат з різних овочей, він називається овочевий. Салат з капусти називається капустяний. А як може називатись салат з моркви, поміркуйте. Так, морквяний, розумнички. Використовуючи сирі овочі, люди готують свої улюблені смачні страви. Також наші мамусі та бабусі дуже полюбляють консервувати овочі, і тоді їх смаком можна насолоджуватись навіть взимку. Любі малята, ось і підійшло до кінця наше заняття. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ви дуже гарно працювали, відповідали на мої запитання та допомагали мені. Дякую за перегляд та до нових зустрічей!